Відеоролик, де військовий критикує буржуйки, виготовлені для батальйону територіальної оборони за бюджетні кошти, вже набрав понад триста тисяч переглядів і тисячу коментарів. Після появи в мережі коментаря бійця тероборони Сергія Самсонюка, прихильники чинного міського голови Кам'янця-Подільського буквально захейтили його. У коментарях на офіційній сторінці міської ради після місяців перебування Сергія на бойових позиціях його звинувачують у піарі на війні та відсиджуванні в санаторії замість бліндажа. В той час, поки Сергій Самсонюк підписує контракт із Зе Се У, його звинувачують у передчасному поверненні з лінії фронту. Продовжують цькування опозиційного депутата і на сторінці депутатки від В О «Свобода» Ірини Шелепницької. Там бійцю тероборони пишуть, що за ним плаче психіатрія, відправляють на Бахмут та дивуються, чому жоден із депутатів, які стали на захист держави, не загинув і не був поранений. Сергій Самсонюк в інтерв'ю Т Р К Кам'янець-Подільський відповів хейтерам та ще раз пояснив, у чому ж проблема із буржуйками за понад чотири тисячі гривень.
Доброго дня. Напевно, варто розпочати нашу розмову з того, що сьогодні розганяють по соціальних мережах. Що скоро ще один воїн, в кавичках, відвоює і що він там нам розповідає, коли вже практично вдома. Хочу заспокоїти пані Шелепницьку і її помічницю Ухіну. Вона же Валерія Підскальнюк. В болоті я не втоплюся, не дочекаєтеся. В Л К я пройшов не для демобілізації, як ви вже це розповідаєте, а для підписання контракту з Збройними силами України. Вже підписав. Так що Іринка і Мишко, спокійно. Ще є трохи часу поцарювати. Посідка знімлю і не демобілізуючись. А тепер по темі. Ні, ми від цих буржуйок відмовилися з самого початку. Їх привезли хлопцям з сусіднього взводу, і вони переробляли їх. У нас такої можливості і необхідного обладнання не було. З трьох буржуйок, які є у нашому підрозділі, ми одну придбали, дві інших волонтерські. Ні однієї в взводі нема. Я би не сказав, що це інформаційний батл, це «Свобода» завела знову свою пісню, що не на часі, що розкачуємо ситуацію. А я це розумію так. Не розхитуйте наш човен, а то наших пацюків нудить, і вони скоро з нього побіжать. Ну, це моя думка. Хочу зауважити, що виправдовується весь інформаційний відділ і депутати-свободівці, крім Посідка. Йому не до цього, у нього війни нема. Таке враження, що людина відірвалася від реальності, знімає відосики і викладає, як він в залі займається з персональним тренером. Може, я помиляюся, але, на мою думку, зараз саме це не на часі – показувати в соціальних мережах, як в тебе все добре, Мої свободівські прихильники, пишіть не тільки мені, що їдь на Бахмут, а й своєму лідеру ухилянту. Буде бойове розпорядження, поїду зі всім батальйоном.
Скажіть, будь ласка, от ви кажете, що відмовились, а питання у е, самій конструкції чи у вартості цих буржуйок? От е, що вас, скажімо так, не задовольняє?
Першочергове питання – це до конструкції даного виробу. Після цього, ну, виникають і питання і до вартості. В буржуйці повинно бути дві камери. Одна для закладання дров, інша для, щоб вибирати попіл і регулювати тягу. Їх розділяє решітка, колісники, як хто називає. Така конструкція дозволяє і сирими дровами палити. Але саме головне – нема тяги, нема тепла. Те, що надав <clears throat> Посідко, важко назвати буржуйкою. Щоб вибрати з нього попіл, потрібно або дочекатися, щоб догоріло, або вибирати разом з гранню. Звертаюсь до сослуживців, які розповідають про якісний виріб і вибирання попілу раз на три дні. Проживаючи в будинках з газовим опаленням, а їхні буржуйки до цього часу знаходяться в кузові газона. Я з повагою відношуся до вас, так як ми з вами з першого дня війни, на відміну від вашого кумира. Але не потрібно відпрацьовувати посади і майбутні преференції від ухилянта не в цей час. Ви же стверджуєте, що живете по совісті. <clears throat> Я з вами з редакцією поділюся сторінкою в Фейсбуці Сил територіальної оборони З С У. Там є допис про пічки-буржуйки. А головна оцінка владі – це триста п'ятдесят тисяч переглядів і коло тисячі коментарів. І нічого доброго про мера та виробника цих буржуйок. <clears throat> І це дописи зі всієї України. Напевне, тому що десь є свої Посідки, Міжлумяни та Сігізмундовичі. Інший допис на цю тему вже набрав більше тридцяти трьох тисяч переглядів. В той же час виправдання міської ради переглянуло всього чотири тисячі. І це є підтримка команди «Посідка». Людям надоїло слухати, що не дають працювати. Може, не вмієш і просто не хочеш. Але що ми очікували від людини, яка половину свого життя простояла на біржі, а іншу бігала з листівками по місту? Це є про Посідка.
На відео, яке виставила міська рада, є військовий, який начебто спростовує інформацію про те, що буржуйки погані. Попри те, що цього військового намагалися якомога більше завуалювати, і голос змінили, і відео закрили. Я так розумію, ви ідентифікували, хто це?
По-перше, я не бачив ніде офіційної заяви керівництва батальйону, що все добре. Так що я не знаю, звідки це взяла Шелепницька, що керівництво задоволене. По-друге, той представник з замальованим лицем і зміненим голосом міг бути будь-хто.
Хоч чоловік Шелепницької чи Чепелюк міг і сам Посідко, набрався хоробрості і приміряв військову форму дружини. А якщо серйозно, то хлопці з батальйону знають свого героя в лице. Сігізмундович, який за рік приїжджав декілька разів в розташування батальйона і був по п'ять днів, щоб отримати документи на У Б Р, на У Б Д та виплати. Я що думаю, що йому є чого ховати лице. Відповідне звернення зроблено на народних депутатів, щоб вони взяли на контроль цю справу зі зверненням в правоохоронні органи. І я надіюсь, що тих решіток, яких не вистачає в буржуйках, вони будуть на вікнах учасників, учасників цієї афери. Як би хто не відносився до Гордійчука, якщо би він був на підприємстві, ці буржуйки були зроблені без рахунок М Т В Е. На підприємстві є достатньо старої труби, яку підприємство відписує як металолом по чотири гривні кілограм. Як влада заявила, що одна буржуйка – це шістдесят кілограм якісного металолому, то неважко порахувати кінцеву цифру цієї оборудки. Але потрібно було дати заробити міжломянам. Ну, правда ж, вони ж збираються будувати місто сонця разом з народним депутатом.
Сергій Самсонюк відповів і дописувачам у Фейсбуці, які звинуватили його у відсиджуванні в санаторії та зрештою у звільненні з лав тероборони.
Щоби з батальйону звільнилися тільки три е, депутати, то, може би, це і вартувало уваги. А так люди звільнялися, звільняються і будуть звільнятися. І в кожного на те, ну, своя причина. І ви не вправі ті, хто сиділи вдома з жінками, чоловіками, засуджувати тих, хто пішов добровільно з перших днів війни. Хлопці, я гордий тим, що служив е, разом з вами. Не звертайте уваги на цих, а ви відправте своїх чоловіків, синів або самі поїдьте на ту сорокову лінію оборони, як ви говорите. Просто поживіть в бліндажах, в окопах і все. На рахунок сорокової лінії оборони, про те, що люблять кричати депутати від «Свободи» та їх помічники. Влітку вони кричали на Херсон, зараз на Бахмут. Не ми вирішуємо, де має стояти батальйон, і не наш комбат. Там, де стоїть батальйон, також гинуть і, і цивільні, і військові. І ніхто не знає, що нас очікує завтра. Але точно не теплий спортзал і релакс в басейні, як нашого ухилянта міського голову Посідка.